Привіт вам, дорогі підписники каналу Колекціонер. Це черговий відеоогляд на мої колекції журналів. Я давно вже щось таке робив, здається. Ну, як давно? В січні я точно вас закидав колекціями, там Чарівниці Віч, мій Дісней знімав, Totally Spies, наскільки я пам'ятаю. Також зняв на журнали Малишки Піксі. І зараз знімаю на колекцію журналів Monster High Школа монстрів українського видавництва Egmont. Вони також виходили і в Росії, але вона своє видавництво видавало красиво українською мовою. І, ну, шикарно протрималось, досить багато журналів вийшло. Ось така купка. У мене є, звісно, всі випуски з самого першого до самого останнього. Починаючи з випуска вісімнадцятого, це січень, тільки не пам'ятаю якого року, я вже купляв в кіоску, тобто кожного місяця чекав нового журналу з нетерпінням, потім навіть е, якось передплачував собі на пошту. І, ну, досить все круто. Журнали неймовірні. Це у нас перший випуск журналу за вересень дві тисячі дванадцятого року. В кожному журналі є постери, але я не готовий вам все показувати, тому що постерів багато. Ось такий в першому номері був. Але постараюсь показати, тому що мені самому постери дуже сильно подобаються в цих журналах. Другий випуск за жовтень дві тисячі дванадцятого року з таким постером. Вони трохи неправильно розмістили, і якби з'єднати їх нереально. Це, походу, брак, але чи тільки в моєму журналі, чи це такий брак пішов по всіх, цього я не знаю. Випуск три за листопад дві тисячі дванадцятого року. Тут у нас постер такий самий, як в попередньому номері, а на зворотній стороні у нас пара Клео Деніл і Дьюс Горгон. Так, я знаю, як їх звати, звісно. Я обожнював ці журнали насправді. Є навіть декілька ляльок цих колекційних. Сама остання, яку я купляв, це Френкі Штейн, Стічит. Ну, коротше, отака от в синенькому платі, вона була в кінці жовтня, здається, в продаж вийшла. І також оцю Дракулауру, Вампірське серце, вона неймовірно і шикарна лялька. І дякуючи ем, дівчинці, яка займалась викупами раніше, я її отримав. Це неймовірне щось. Дуже шкода, що більше не займається, на жаль. Я б з радістю щось іще хотів, але дякую і на цьому. Далі у нас випуск чотири за грудень дві тисячі дванадцятого року. На обкладинці подружки Клео і Гулія. І ось такий постер з Клодін Вульф та Френкіштейн. А зі зворотньої сторони всі, ну як всі, Багато учнів школи монстрів. Всередині кожного журналу по два комікси були, які стосувались мультсеріалу, а також отакі круті біографії. І також окремо були щоденники до кожного героя придумані. Це насправді ось дуже класно було, що почитати, і ну, я захоплювався серйозно. Вони дуже шкода, що таких журналів вже немає. Далі в нас піде тринадцятий рік, це номер п'ятий. За січень. Постер ось такий один, а з зворотньої сторони у нас постер з Френкенштейн. Здається, тільки в одному журналі в мене немає постера. Це той, який я купляв не в кіоску, на жаль. І я так його і не знайшов з постером. Далі випуск шість за місяць лютий. Ось такий постер одна сторона, ось такий з іншої сторони. Випуск сім. А, березень дві тисячі тринадцятого року. Так, ось такий постер. Це дівчата з мультфільму Страх... Ой, Скаріш, місто страху. Так, так, він. А зі зворотньої сторони у нас Дракулаура на цілий плакат. Це шикарні просто плакати, я від них тащусь, просто жесть. Ви собі навіть не уявляєте. Так. Далі у нас випуск восьмий. Одна з моїх улюблених героїнь Венера Мухоловка. Ну, англійською вона там якось звучить Макфлайтрап чи як, ну, українською в перекладі вона як Мухоловка. Оскільки в неї тваринка її це квітка-мухоловка, яка їсть мух. Восьмий номер за квітень. Постер у нас ось такий. А зі зворотньої сторони лагуна. Лагуна блакитна. Мультсеріал теж. Я свого часу по них дивився і мультфільми дивився. Досить все гарно, цікаве. Рекомендую, хто не дивився. І задумуюсь передивитись ще раз. До речі, зараз додив... додивляюсь уже мультсеріал Ever After High. По них є, на жаль, тільки кілька журналів. В Україні вони не набули такої широкої популярності, як Monster High. І, відповідно, багато журналів по них не вийшло. Випуск дев'ятий за травень дві тисячі тринадцятого року, і на ньому, ну, Лагуна Блакитна Френкенштейн то таке, а от Скеліта Калаверас це, ну, просто любов, і у мене є лялька саме на ось цей одяг. А, Скаріш місто страху. Я обожнюю цю героїню, не знаю чого вона мені така, вона така незвичайна.
Е, така якась особлива. І, ну, вона крута взагалі. От, ну, це теж гарно, але оце мій фаворит. Я давно на неї хотів ляльку. І дякуючи, опять-таки, добрій душі, вона в мене є. Причому в коробці, так як я люблю. Постер у нас один з Гулією. А зі зворотньої сторони на повний постер у нас Тореляй Страйп. Так, далі у нас номер десятий за червень дві тисячі тринадцятого року. Плакат з К'юпід, Амур Купідон, а ось так, Сі Ей Амура. А зі зворотньої сторони Клодін Вовк. Так. Далі у нас номер одинадцятий за липень дві тисячі тринадцятого року. Я так захопився, що постери тепер постараюсь показати вам всі. Боже, який шикарний постер. Венера Мухоловка на ньому. Повний зріст. А зі зворотньої сторони Рошель Гойл. Та ви що? Ну, я не знаю. <laughs> Я, напевно... Це просто страх. Наскільки воно все шикарно було зроблено. Ой. Номер дванадцятий за серпень дві тисячі тринадцятий рік. Так, рік я далі називати не буду. Так, з однієї сторони у нас Клео Деніл, а зі зворотньої сторони у нас а, шикарна Дженніфер Лонг. Ось така, майже в повний зріст. Ну, плакати просто зашибенні, чесне слово. Та й журнали круті, що тут сказати. Номер тринадцятий за вересень. О боже, боже, тримайте мене, падаю. Це... Так, з однієї сторони Дракулаура Френкі, а з, інш... з іншої сторони, ох ти клас, шикарна Скеліта Калаверас. Ну, як кому, я не знаю, я тащусь реально від неї. Як круто зроблено, ну, персонажа так гарно придумано. Так, номер чотирнадцять, жовтень. Всередині постер пара Гіл і Лагуна, а зі зворотньої сторони у нас Спектра Вундергейст. Дякуючи мультсеріалу і журналам, я хоча б знаю їхні імена, начебто повністю всі, навіть її от фамілії. О, клас, Скеліта на обкладинці, в якомусь платячку такому. А номер п'ятнадцятий за листопад тринадцятого року. Ось такий плакат в честь Хеллоуіну. Таке собі трохи, воно все якесь дуже прям сильно темне.
Ну, але все одно прикольно. Так, номер шістнадцятий за дві тисячі тринадцятий рік за грудень. Це, до речі, не останній номер тринадцятого року. Щоб ви собі знали. Ось такий був постер. Досить таки простенький. Зі, зі зворотньої сторони просто подарункова упаковка. Ну, якось таке собі, знаєте. Хотілося б красивого звичайного постера. І номер тринадцятий. За дві тисячі тринадцятий рік він новорічний. І він вийшов якраз перед день Нового року, якось там в кінці грудня він вийшов. Тобто тринадцять журналів вийшло в тринадцятому році. Так, постера. Постера, на жаль, немає саме в цьому журналі. Це те, про той номер, про який я вам казав, і, на жаль, мені не вдалося знайти журналу з цим постером. Ой, у мене ще один такий номер є. Ну, це постер точно не з нього, тому що химерна суміш не відповідає, який це рік. чотирнадцятий рік, а журнал за тринадцятий. Цей постер десь потім зустрічається, тому я не буду його вам коментувати і так далі. Я купив був ще один журнал, але він, на жаль, виявився без постера, тому так і лежить. Так, номер вісімнадцятий за січень дві тисячі чотирнадцятого року. На обкладинці ще одна улюблена моя героїня Катрін Демяв. Вона одразу, от друге місце у мене після Скеліти Калаверас. Теж шикарна. І з нею тут постер. Всередині ось такий, з дівчатами, головними героїнями. А зі зворотньої сторони у нас Катрін Демяв у повний зріст майже. Теж хотілося б свого часу ляльку з нею в цьому одязі, але ну це, як то кажуть, мріяти не шкідливо. Номер дев'ятнадцятий за лютий дві тисячі чотирнадцятий рік. Так. Постер. О, а де постер? То тут був плакат сто процентів. Бо це вже журнали з кіоску пішли. Ось такий постер з однієї сторони, зі зворотньої сторони у нас Дракулаура. Всі від неї пищать, всім вона дуже сильно подобається. Я не спорю, дійсно красивий персонаж, гарно продумане. Але щось вона мене аж такого захвату не викликає. Та ляльку все одно, звісно, я купив «Вампірське серце», ну бо вона шикарна, друзі. Випуск двадцятий. Березень. Постер. На постері у нас Твайла в повний зріст. Зі зворотньої сторони у нас Лагуна, Голія, Ебі Бомінейбл і Венера Мухоловка.
Так, далі випуск двадцять один. От, третій персонаж по моїй шкалі, Елісабет, вона неймовірна. З однієї сторони постер з Кетті Нуар, яка займає четверту сходинку в мене, теж дуже крута. А з іншої сторони Клодін Вовк. Тобто отак от мені більше подобаються другорядні персонажі, ніж основні. Не знаю чому так, а якось так склалось. Номер двадцять два. Дівчата з мультфільму «Страх, камера, мотор», а на зворотній стороні у нас Клаудія Вовк. Старша сестра Клодін Вовк. Так, номер двадцять три. За червень дві тисячі чотирнадцятого. Так, правильно я прочитав. Ось постер який. Ух ти! Ще одна героїня, яка мене дуже сильно захоплює. Вайперіна Горгон. Зі зворотньої сторони у нас просто дівчата з школи монстрів. Так, номер двадцять чотири. За липень. Тут у нас о, Лагуна і Френкі в купальниках. На зворотній стороні у нас красива Хані Свомп. Так, випуск двадцять п'ятий. За серпень. Постер у нас з дівчатами школи монстрів. Клодін, Френкі, Дракулаура. На зворотній стороні у нас Вебарелла. Спайдер. Або там Вайдона її ще називають. З двадцять шостого випуску змінився стиль обкладинки журналу, вона стала отака, якщо чесно, ніяка. Мені подобалися дуже сильно обкладинки такого зразку. Але хто мене питає? Ось постер такий з дівчатами в вечірніх сукнях. А на зворотній стороні у нас Френкі. І цього я не пам'ятаю, бачите, не всіх знаю. Я забув, як його звати. Так, номер двадцять сім. Жовтень. Знову постери з дівчатами школи монстрів. А на зворотній стороні у нас Джейн Булітл. Так, номер за листопад, двадцять восьмий.
Ось, власне, плакат з якого номеру, той, що я вам показував. Плакат по мультфільму «Химерна суміш». На ньому у нас Кловенера, поєднання Венери Мухоловки і Клодін Вовк. А на зворотній стороні у нас Авеа Троттер, персонаж з мультфільму «Химерна суміш». Дівчина Кентавр. Так, номер двадцять дев'ятий за грудень. О, ще один мій улюблений персонаж. Так, тут у нас Дракулаура спить у труні, ліжку труні, а зі зворотньої сторони неймовірна Боніта Фемур. Є оця от лялька, вона дуже крута, і я ні грама не шкодую, що свого часу її взяв. На сьогоднішній день за досить, досить таки дешеве. За досить таки дешево взяв я її. Плакат неймовірний, ще й в повний зріст вона тут. Дуже класно. Так, номер тринадцятий за чотирнадцятий рік, номер тридцятий. Тобто в чотирнадцятому році було теж випущено тринадцять журналів. До цього журналу були в подарунок ось такі святкові наліпки на подарунки, але я їх не використав. І постером до даного журналу була знову ж таки подарункова обгортка, а зі зворотньої сторони дівчата школи монстрів. Та якщо чесно, я не розумію, який нелюд міг використати подарункову обгортку, коли всередині там постер. Ну, це не знаю, як руки піднялись. У мене не піднялись, так і я їх зберіг. Так, це буде перша частина огляду, тому що сало мало, <clears throat> тому що часу досить таки багато воно займає. І в другій частині я вам покажу інші, здається, теж десь тридцять журналів, друзі. Журналів справді вийшло багато. Зараз я вам скажу, шістдесят шість. Закінчимо чотирнадцятим роком на даний момент, тридцятим випуском. Наступна половина журналів у наступному відеоогляді, тому залишайтесь зі мною, підписуйтесь, хто вперше, коментуйте, як вам, і чекайте другої частини. Дякую, що ви зі мною.